Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і після того, як ми повторили з вами інформацію про звичайні дроби, переходимо до вивчення курсу «Алгебра 8 клас». Перший розділ «Раціональні вирази» і перший параграф «Раціональні дроби». Сьогодні ми з вами швиденько познайомимося з підручником. Це дуже просто, тому що ми вже з ним працювали, з таким підручником в 7 класі. І розглянемо теоретичний матеріал по темі «Раціональні дроби» та розв'яжемо декілька вправ початкового та середнього рівня складності. Вперед. І так, підручник подібний до підручника 7 класу «Алгебра», автори Аркадій Мерзляк, Віталій Полонський, Михайло Якір. Жирним шрифтом, курсивом виділені найважливіші відомості. Ми звертаємо на них увагу. Завдання різнорівневі. Порожнім кружечком, так же як і в минулому році, позначені номери завдань, що відповідають початковому та середньому рівню навчальних досягнень. Це оцінка, пам'ятаєте, до 6 балів. Номери з зафарбованим кружечком – це завдання достатнього рівня навчальних досягнень. Два зафарбованих кружечка – високий рівень навчальних досягнень і зірочка підвищеної складності. Блакитним кольором виділено номери задач, які рекомендовано для домашньої роботи, пурпуровим кольором завдання усно. Тож будемо дотримуватися ось таких рекомендацій. І так, перший параграф «Раціональні вирази». В цьому параграфі ви ознайомитеся з дробами, чисельниками і знаменниками яких є вирази зі змінними, тобто присутні букви. Навчитеся додавати, віднімати, множити і ділити такі дроби, ознайомитися з рівняннями, які складено за допомогою цих дробів. Дізнаєтесь нові правила, розширите уявлення про степінь, ну і навчитеся будувати математичні моделі процесу. І так, у курсі алгебри 7 класу було розглянуто цілі вирази, тобто вирази, що складені із чисел і змінних за допомогою дій додавання, віднімання, множення та ділення на відмінне від нуля число. Приклади цілих виразів ось ви бачите в цій строчці. Звертаю вашу увагу, що візуально є в групі цілих виразів дробові, але вони вважаються цілими, оскільки в знаменнику стоїть число. Тобто вважається, що це просто дробове число.
А в курсі алгебри 8 класу ми будемо розглядати дробові вирази. Вони відрізняються від цілих тим, що вони містять ділення на вираз зі змінними. Тобто в знаменнику ви будете бачити букву або вираз буквений. Цілі та дробові вирази називають раціональними виразами. Якщо в раціональному виразі замінити змінні числами, то отримаємо числовий вираз. Проте ця змінна можлива лише тоді, коли вона не приводить до ділення на 0. Пам'ятаємо, ділити на 0 не можна. Наприклад, вираз 2 плюс дріб а плюс 2 в чисельнику, а мінус 1 в знаменнику, при а дорівнює 0 не має змісту. Чому? Тому що знаменник, коли а дорівнює 0, 1 мінус 1 стає нулем. Тобто числового значення цього виразу при а дорівнює 1 не існує. При всіх інших значеннях а цей вираз має зміст. Вводиться нове поняття – допустимі значення змінних. Допустимими значеннями змінних, що входять до раціонального виразу, називають усі значення змінних, при яких цей вираз має зміст. Наприклад, у розглянутому вище виразі допустимими значеннями для змінної а є всі числа, крім одного. Допустимими значеннями змінних, які входять до цілого виразу, є всі числа, оскільки там немає ділення на змінну. Окремим видом раціонального виразу є раціональний дріб. Це дріб, чисельником і знаменником якого є многочлени. Запам'ятовуємо, раціональний дріб – це дріб, чисельником і знаменником якого є многочлени. Так, раціональні вирази є прикладами раціональних дробів. Зазначимо, що раціональний дріб може бути як цілим виразом, так і дробовим. Знаменник раціонального дробу не може бути нульовим многочленом, тобто многочленом, який тотожно дорівнює нулю. Ще раз, ділити на нуль не можна. Допустимими значеннями змінних, що входять до раціонального дробу, є всі значення змінних, при яких значення знаменника не дорівнює нулю. Схема на рисунку 1 ілюструє зв'язок між поняттями цілі вирази, дробові вирази і раціональні вирази. Бачите? Раціональні вирази включають в себе цілі і дробові, а раціональні дроби, вони частину містять цілих виразів, раціональні дроби, і дробові вирази.
Так, ну що, в параграфі ще є розв'язаний приклад. Ви попрацюєте над ним самостійно, я думаю, зможете прочитати і обдумати. А зараз поставте відео на паузу і відпрацюйте цей приклад, а також дайте відповіді на запитання. Якщо на якесь запитання ви не знаєте відповідь, то або зверніться до підручника, або до початку нашого з вами уроку, де я разом з вами прочитую параграф. Добре, переходимо до розв'язування вправ. Вправа 1 – це завдання усне, тож ми не будемо його записувати, тільки проговоримо. І так, які з виразів перелічених є цілими виразами, дробовими виразами, раціональними дробами? Ви пам'ятаєте, що цілими виразами є такі, у яких в знаменнику не побачите букву. Так? Давайте шукати цілі вирази. Ось цілий, тут буква, тут буква, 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 ось цілий вираз. Тут буква і оцей цілий. Тепер цілі вирази можуть бути і раціональними дробами, правда? Тобто оце раціональний дріб, і ціле число, і раціональний дріб. Оце теж цілий вираз, я сказала ціле число, цілий вираз і раціональний дріб, якщо ми його запишемо під спільну дробову риску. Так? Далі. А це просто цілий вираз. Далі, дробові вирази. Ну, безумовно, ті, які залишились. Дробові, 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 так, і оце дробовий вираз. А раціональними дробами з них будуть оцей, так? Далі дробовий оцей, оцей раціональний, і цей теж, а цей ні. Ну, ось так. Добре. Завдання номер 2. Чому дорівнює значення дробу c квадрат мінус 4c ділене на 2c плюс 1, якщо c дорівнює мінус 3, c дорівнює 0. Ну, що треба зробити? Замість c підставити його значення, це число. Так? Потренуйтесь самі. Тож зупиніть відео і потренуйтеся.
Ну, тепер перевіримо. І так, коли це дорівнює мінус 3, маємо мінус 3 в квадраті, мінус 4 помножити на мінус 3 і поділити 2 помножене на мінус 3 плюс 1. Рахуємо. Мінус 3 в квадраті – 9, мінус на мінус – плюс, 4 на 3 – 12, 2 помножити на мінус 3 – мінус 6, плюс 1. 9 додати 12 – 21, мінус 6 додати 1 – мінус 5. Ділимо 4,1 п'ята або 2 десятих. Ну і, безумовно, мінус не загубили. В другому це дорівнює 0. 0 в квадраті, мінус 4 помножити на 0, поділити на 2 помножити на 0 плюс 1. В чисельнику 0, в знаменнику 1, тобто 0. Вийшло у вас так? Добре. Третє. Знайдіть значення виразу 2m мінус n поділити на 3m плюс 2n, якщо m дорівнює мінус 1, n дорівнює 1. Ну, так само, замість m підставляємо своє значення, замість n своє. Тож, потренуйтеся, будь ласка, зупиняйте відео і потренуйтеся. Перевіряємо. І так, що ми підставляємо? Замість m мінус 1, замість n 1. В знаменнику 3 помножити на m плюс 2 помножити на n. Множимо 2 помножити на мінус 1, мінус 2, мінус 1. 3 помножити на мінус 1, мінус 3 плюс 2. Тут у нас виходить мінус 3, а в знаменнику мінус 1. Тобто поділили, мінус скоротився. В другому підставляємо замість m4, замість n мінус 5. 2 помножити на m мінус n. Так? В знаменнику 3 помножити на m плюс 2 помножити на n.
Рахуємо. 2 жди 4 – 8, мінус на мінус плюс 5. В знаменнику 3 жди 4 – 12, плюс 2 помножити на мінус 5, мінус 10. 8 плюс 5 – 13, 12 мінус 10 – 2, 6,5. Так вийшло? Добре? Добре, йдемо далі. І ось один із найважливіших моментів сьогоднішнього уроку – допустимі значення змінної. Вони будуть тепер з вами до закінчення школи і при складанні ЗНО, і, можливо, ще у вищому навчальному закладі ви теж зустрінетеся з цим поняттям. І так, допустимі значення змінної скорочено можна записати так: О, Д, З. Переводиться область допустимих значень. Щоб не писати допустимі значення змінних, можна писати ось так коротко. Далі пригадуємо, якщо вираз цілий, то у нього немає знаменника, немає ділення, а значить проблем з діленням на 0 не виникає. Тож, в першому завданні ОДЗ всі числа. Область допустимих значень. Всі числа. Інколи ви можете побачити ось таку букву R. Це множина дійсних чисел. Слова «всі числа» можна замінити ось такою буквою. Ще в тестових завданнях можна побачити або можна так писати, яка у нас змінна х, так, оце у нас або так, або так. Змінна у нас х належить проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності в круглих дужках. Ось так іще ви можете або писати, або побачити в тестових завданнях. Значить, всі три варіанти сприймайте як уже знайоме. Далі, друге, 18 поділити на m. Ось тут раціональний дріб, ділення на m, і тут можливі всі числа, окрім нуля. Так? Пишемо всі числа, крім нуля. Як ще ви можете побачити? Ви можете в тестах побачити ось такий запис m не дорівнює 0. Так теж може бути. Або ви можете побачити проміжок m належить проміжку від мінус нескінченності до нуля не включно, в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності. От такі три варіанти, які ми маємо побачити. Якщо ми самі пишемо і перевіряти буде людина, а не комп'ютер, не тести, то не принципово, як ви напишете. Далі, третє. 9 поділити на х мінус 5. Знову ж таки, дробовий вираз, раціональний дріб. Так? Знаменник у нас х мінус 5 не може дорівнювати нулю. Переносимо мінус 5 вправо, і тоді у нас х не дорівнює 5. Це може бути відповіддю. Може бути всі числа, крім 5. Ну і ще один раз покажу проміжок, не буду зайвого писати. Х належить проміжку від мінус нескінченності до 5 не включно, в об'єднанні від 5 до плюс нескінченності. Ось так. Так, четверте. Х мінус 5 поділене на 9. Хоча це дріб, так? Але в знаменнику знаменник не залежить від х. Тому це цілий вираз і допустимі значення у нього всі числа. Всі числа. Добре. Так, п'яте. 2 плюс y поділити на 1 плюс y. Можливо, ви вже зрозуміли принцип дії. Тоді поставте відео на паузу і попрацюйте самостійно для того, щоб напрацювати стійкі навички. А потім перевіримо. Так, в знаменнику у нас написано 1 плюс y, і знаменник не дорівнює 0. Тоді переносимо 1 вправо, змінюючи знак, y не дорівнює мінус 1. На цьому можна зупинитися. Можна написати всі числа, крім мінус 1. Шосте. 1 поділити на х квадрат плюс 4.
Х квадрат плюс 4 не дорівнює 0. Але подивіться, х в квадраті – це число невід'ємне, може бути 0 або більше нуля, а плюс 4 строго більше нуля, тобто нулем не буде при будь-якому х, тобто всі числа. При всіх числах ця рівність буде правильна, вірні, цей запис буде правильний. Сьоме. 5 поділити на х квадрат мінус 4. Знаменник х квадрат мінус 4 не дорівнює 0. Перенесемо мінус 4, змінюючи знак. Х квадрат не дорівнює 4. А при яких числах? 2 підказуєте і мінус 2. 2 в квадраті 4 і мінус 2 в квадраті 4. Тобто два числа заборонені, а всі інші годяться. Так, восьме. 5 поділити на модуль х мінус 4. Знаменник модуль х мінус 4 не дорівнює 0. Модуль х не дорівнює 4, а значить сам х не дорівнює 4 або мінус 4. Дев'яте. 2 ділене на х мінус 2 плюс 3х ділене на х плюс 1. Два дроби, а значить два знаменника треба відпрацювати. Х мінус 2 не дорівнює 0 і х плюс 1 не дорівнює 0. І це все має бути одночасно. Х не може дорівнювати 2 і в цей же час не дорівнює мінус 1. Десяте. Х плюс 4 поділити на х, х мінус 6. Знаменнику добуток, а значить х не може дорівнювати 0 або 6. Тому що коли х дорівнює 0, 0 помножити на мінус 6 буде 0. Або мінус 6 в дужках буде 0, і знову добуток буде 0. Отже, два числа заборонені, всі інші допустимі.
Так, 11. Х модуль х плюс 1, знаменник модуль х плюс 1 не дорівнює 0, тоді модуль х не дорівнює мінус 1, а модуль будь-якого числа ніяк не може бути від'ємним. Тобто всі числа допустимі. Допустимі всі числа. І останнє 12, х квадрат ділене на х мінус 3, х плюс 5. Знаменник не дорівнює 0. Отже, х не дорівнює 3 і 5, мінус 5. Х мінус 3, х плюс 5. Всі інші числа допустимі, крім чисел 3 і мінус 5. Ось так. Ці завдання ви маєте прям усвідомити, напрацювати навички. Для цього у вас буде завдання 6 для домашнього відпрацювання. І ще одне завдання, хоча воно показано достатнім рівнем складності, ну, але я для закріплення хочу його розібрати. Воно дуже і дуже просте. Запишіть раціональний дріб, який містить змінну х і має зміст при всіх значеннях х, крім. Крім – це означає, що не може оцим числам х дорівнювати. Так? Тобто х у нас не може дорівнювати 7. Тепер записати раціональний дроб. Ну, давайте запишемо дробову рисочку. В знаменнику має бути написаний вираз, щоб з оцією сімкою х складав 0. Ну, х мінус 7, наприклад. Тоді 7 мінус 7 – 0, а в чисельник, ну, пишіть, що хочете. В другому х не може, господи, дорівнювати мінус 1. Знову дробова рисочка. В знаменнику напишемо який вираз? Х плюс 1, правильно ви підказуєте. Чому? Тому що мінус 1 плюс 1 дасть нам 0, а значить, цього бути не може, не дорівнює. А в чисельнику, ну, що хочете, напишіть. І третє.
Х не дорівнює 0 і 4. Тільки що ми бачили такі дроби, де в знаменнику що добуток х і х мінус 4. Так? Так. Чисельник пишіть що завгодно. Ось так. Це було останнє завдання на сьогоднішньому уроці. Ви ще відпрацюєте теоретичний матеріал, вивчіть означення про допустимі значення змінної, дайте відповіді на запитання і виконайте вправу блакитного кольору. Якщо я не помиляюся, то там три номери: 4, 6 і 8. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!